Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «Час Газу», мене звати Михайло. Сьогодні ми б хотіли б вам розказати про автомобіль концерну Nissan, а саме Infiniti F X тридцять п'ять з об'ємом двигуна три і п'ять V шість, який ми перевели на газ і який взагалі не втратив динаміці. Тож під капотом цього автомобіля ми маємо двигун три і п'ять, так як це Infiniti F X тридцять п'ять. І комплект, який ми сюди встановили, це преміальна Польща, бренд ем ер сі і блок у нас джі нуль три з о бі ді-адаптацією. Редуктор тут встановлений, звичайно, ем ер сі Power на триста п'ятдесят кінських сил. Далі обов'язково у нас два фільтра з відстійником ем ер сі Crystal. Ну і з приводу форсунок, форсунки ми встановили ем ер сі джі ті. Встановлені вони під кришкою і врізані максимально близько до впускного колектора, а саме до впускних клапанів. Як я і казав, блок у нас встановлений з о бі ді-адаптацією. Нагадаю, що це значить. Е, у нас газовий блок підключений до е, системи о бі ді, яка зчитує параметри е, суміші, а саме довготривалої, короткотривалої корекції, е, за рахунок чого е, блок сам себе підналаштовує. Тому динаміка у нас зберігається так, така добра, як і на бензині, так і на газу. Кнопка у нас в цьому комплекті квадратна, розташована вона у вільній заглушці біля блоку регулювання фар. В даному автомобілі є можливість встановити заправочний лючок з перехідником, але в даному випадку клієнт забажав встановити заправочний під низом в бампері. Багато власників таких автомобілів нас запитували, що буде з моїм сабвуфером, який знаходиться в запасці. Ось вам рішення. Запаска, сабвуфер і це все на полці у вас в багажнику. Можна, до речі, додатково купити чохол на запра-, на запаску, який буде закривати це все і буде виглядати дуже класно і естетично. Стосовно балону. Тут стоїть спецбалон висотою вісімнадцять сантиметрів об'ємом на шістдесят один літр, що збільшує запас ходу даного автомобіля приблизно на триста п'ятдесят кілометрів. Як показує бортовий комп'ютер, середній розхід даного автомобіля порядка п'ятнадцяти-шістнадцяти літрів бензину. Газу вона у нас буде брати десь сімнадцять-вісімнадцять, тобто на одній тисячі кілометрів це економія в три тисячі гривень. Тож, друзі, якщо ви хочете їздити на цьому коні з об'ємом двигуна три і п'ять і не хочете, щоб він у вас ступив на газу, встановлюйте кваліфікованими майстрами ГБО в компанії «Час Газу», і ваш кінь не втратить ні одної конячки в динаміці.